Перший поверх машинобудівного заводу «Тиса». Зварювальні роботи проводить Іван Пушавер.
Я роблю каркас під металобетонну конструкцію.
На четвертому поверсі третім шаром шпаклює стіну Євген Голубів. За словами чоловіка, впродовж тижня стіни вирівняли у трьох приміщеннях. Площа кожного – тридцять чотири квадратні метри.
Ми зразу робимо три квартири. Плануємо до кінця тижня зашпаклювати стіни і будемо робити щось з полами.
Реконструкцію та перебудову приміщень для смарт-квартир та офісів колишнього машинобудівного заводу «Тиса» розпочало релоковане підприємство зі сходу України. Співзасновник підприємства Олексій Фокарді каже, до грудня тут планували поселити перших мешканців.
Знайшли в O L X цю об'яву по продажу цієї будівлі. Розпочали тут перепланування, ремонтні роботи. Ми вивчили законодавство, є перелік робіт за певних умов, обставин, які ми можемо робити без отримання дозвільної документації та без введення об'єкту в експлуатацію після закінчення таких робіт. Тому що апартамент – це не є по класифікатору як житло, ну тобто як квартира. Воно має всі певні ознаки або може мати, ну тобто там кухонну зону, санвузол, там літнє приміщення та таке інше, як і офіс, в принципі. А, але воно не отримує статусу житла, і тобто людина не зможе тут прописатися.
Будівля колишнього машинобудівного заводу «Тиса» не передбачає розміщення тут квартир та офісів, тому що знаходиться на території промислових підприємств. Також інженерні мережі не розраховані для житлових приміщень, каже начальниця управління державного будівельного контролю Ужгородської міськради Олександра Зотова.
Ливарний цех турбогазу інколи ще працює і, дивлячись на розу вітров, то треба на розу вітрів, треба подивитись, чи не задувається, не буде задуватися повітря від ливарного цеху, бо це є все ж таки шкідливі. Я рахую, що втручання в загальні інженерні мережі тут будуть, оскільки якщо там було, ну, максимум двадцять санвузлів, то зараз буде, якщо це буде апартаменти, смарт-квартири, сто шістдесят три санвузли. Чи розраховані існуючі мережі на сприйняття кількості тої, тої води, щоб подати, і тої е, діаметру труби, щоб е, відвести.
За словами Олександри Зотової, для того, щоб отримати дозвіл на реконструкцію будівлі колишнього адміністративного корпусу машинобудівного заводу «Тиса», співзасновнику підприємства необхідно залучити спеціалістів, щоб зробили її технічне обстеження. Тоді на сесії Ужгородської міськради розглянуть питання щодо зміни цільового призначення земельної ділянки та проведення реновації будівлі. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.